Послухайте вірш Катерини Перелісної «Весна». Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка пророста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Діти, я буду повторювати запитання з вірша, а ви відповідаєте теж рядком відповіддю на нього. Що з весною настає? А чому то так буває? Що ж синіє на землі? А що пнеться з-під листа? А над полем що бринить? Друзі, як ви думаєте, а хто зрадів приходу весни? Діти зраділи. А чому? Птахи зраділи. А чому? Тварини зраділи. А чому? Рослини зраділи. Чому? Пропоную пограти у гру. Я буду показувати предмети. Якщо цьому предмету сонечко потрібне, то ви піднімаєте ручки, ніби промінчики. А якщо не потрібне, присідаєте.
Розганяє сонечко легкі хмаринки, щоб зіграть на скрипочці променем ясним. Жартівливий смайлик весело всміхнеться, намалює райдугу пензлем золотим. Подаруй нам, сонечко, чарівний промінчик, щоб весняним зайчиком по землі стрибав. Щоб розквітли посмішки у дівчат і хлопців, для яких майбутнє він світле змалював. Посміхнись нам, сонечко, піснею Злився та заграй на скрипочці музику свою. Адже пісня сонця зробить яскравіше і траву, і дерево, і пісеньку мою.
Зараз ми прослухаємо веснянку Наталії Май. Спробуйте її повторити за дітками, які співають.
Весняночку співаєм і весну закликаєм. Прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм. Прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають, садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Дякую вам за те, що ви так гарно працювали і співали. До побачення, дітки, до нових зустрічей!